Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Знімемо вам відео, покажемо прицепи, які у нас два штуки є. Зроблені з тракторного прицепа, просто удлінили ми їх трохи. Получається, доварили. Так видно, мінус довбуть синички, тут сітка. Але в принципі я можу відкрити, показати. Сім'ї сидять не стривожені. Але тут треба робити якийсь захист, просто ми вже зараз якби не хочемо нічого мудрувати, побачимо, як воно буде, так буде. Наварені поперечки в нас, тут доварені уголки трошки, щоб його удлінити. Це обичний прицеп ПТС, якийсь він там, як це, 2,4. Посередині конкретно цей прицеп не розрізався. Стоїть резина з переставлені, тобто тут стандартні такі здорові колеса йдуть, стоїть резина з обичних, я не знаю, п'ятитонників чи що воно. Тобто маломірних таких фур. Тут вона не розрізалася, просто колись тут возились дрова і її поламали. То це воно розрізане і уварений швелер. Її скрутили колись були. А так наварені. Тут теж були у мене уголки. Такі теж сюди доварилося. Тобто зробили площу, потім виставили ці профіля через кожних там 70 десь сантиметрів, профіль 60 на 40. І зверху вже приварений просто уголок. Стоїть дно на ножках, виходить, воно не туди, не туди не їздить. Такий прицеп, зараз підійдемо до другого, тобто нічого такого сложного. Такі прицепи, наприклад, можна, ну, дешево можна взяти порівняно з тим, якщо купити. Да, звичайно, до машини, можливо, там на дальні поїздки, то треба, щоб був, ну, тобто до буса якийсь прицеп, але вони дорого стоять. А якщо недалеко, то в принципі такі. Цей прицеп в мене вже, мабуть, 8 років десь йому. 8 чи 7 років. Я його зробив, він в мене довгий час, хто, ну, з самого початку на каналі бачив, він в мене стояв. Ми довго. Довго він стояв, десь років, мабуть, зразу кочував десь два перших роки, а потім роки 4 він стояв і тільки в минулому році виїжджав. Тобто його вже треба перероблювати. Я його буду робити так само сюди чуть видвигати длинніше. І ззаді теж. Так само тут дубові в мене зроблені лати, і до них прибиті лати, видно, прикручені, до них прибиті доски були. Але доски вже прогнили. Там можна показати.
Це прицеп, я навіть не знаю, який він, це не ПТС. Ну, щось таке, доски вже погнили, це ми вже кочували, їхали додому, воно почало тут все розлітатися. Треба ремонтувати його весною. Вже знімемо вулики і, можливо, ну, чуть підремонтуємо або будемо переробляти, робити так, як той. Тут аж сплошне дно, погано, гниють дуже ці доски, тобто його не треба робити, треба, щоб тут витікало тільки по центру доски, так краще. Ножки плюс більше гниють. І вентиляція дуже погана, коли дно з сіткою. Тут в цих вуликах вологість присутня, погано продувається. Якщо зверху вентиляція, то можливо, так. Да. Получається, цей прицеп, теж його треба ще усилювати, трошки він прогнувся, ну не значить. Ми його розрізали і удліняли. Видно. Закладали швеллера. Так само цього прицепа я хочу зробити, він йде 5, може 5,60, щось таке. Хочу зробити теж ще назад трошки його видвинути, щоб заодно і було менше на середину нагрузка, так сказати. Такі прицепи тракторні. Тягаються трактором, в принципі, нічим другим ти його не потягнеш. Стає на нього 24 вулика, це якщо так постійно стоять. Ну, ще в центр можна 24 вулики поставити. Тобто, ну, 50 вуликів, там 48 так вміщається. Ну, в принципі, таке відео. Можливо, комусь буде цікаво. Всім пока.